Друзі, всім привіт, слава Ісу! В цьому відео я покажу, як правильно вставити а, фото любе абсолютно, любому гравцю, а, любому тренеру або навіть регену. Як його поставити за дві секунди, буквально там тинь-тинь-тинь-тинь, і все, і у вас вже, ну, у вас вже оживає гра, тому що у вас вже там з'являються е, чуваки, які реально виглядають як нормальні, а не як оці всі штуки незрозумілі. Тому поїхали, друзі. Як ви думаєте, що буде першим нашим кроком? Ми відкриваємо гру, ми відкриваємо Football Manager дві тисячі двадцять чотири. Коротше, ми її відкрили. Залітаємо абсолютно на будь-який персонал, нам, ну, немає різниці. Кому ви хочете замінити це фото, або гравцю, або футболісту, різниці в цьому абсолютно ніякої немає. Заходите саме на гравця, або на того тренера, який вам потрібно. І дивитесь зверху, ось тут бачите ай ді, зверху там, де написано ім'я, Мартін ось написано, і там є ай ді, ай ді цього футболіста, ай ді цього тренера. Хто б там не був, коротше. Там навіть буде у Регена буде тро-, трохи інакше. А, покажу, як у Регена буде показувати. Там буде приставка R мінус і потім, а, і потім цей самий номер. Коротше, різниці немає абсолютно. Ви просто, коли ви хочете внести фото саме гравцю, ви оцей вам потрібно ай ді, оце п'ять один один дев'ять дев'ять шість шість. А якщо вам, е, хочеться поміняти регену обличчя, то тоді вам потрібно буде ввести R там мінус оцей і всі ці цифри. Ну, коротше, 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 якось так. Давайте, поїхали. В гру ми заходимо, в гру, грі все подивилися, подивилися ай ді, е, персоналу, якому ми хотіли б замінити обличчя. І що нам далі треба робити? Показую, як це працює, друзі. Показую. Нічого складного абсолютно. Ми далі, а, заходимо. Ось є. Дивіться, перше. У мене є такі фото, це вже фото, коротше, це немає різниці, це фото помічниць там різних, е, в гру, щоб замінити. Але що нам треба робити? Ми просто на, на прикладі, <laughs> на прикладі цього покажемо, як замінити, пропустимо навіть ось, ось любе обличчя абсолютно із цих всіх в папці. Як його замінити на, на те обличчя, яке ми бачимо в грі. На, на того мужика замінити ось цю жінку. Але ж, але в житті, друзі, так не робіть, будьте мужиками, це нормально. Так, дивіться, що ми робимо? А, ми заходимо за ось, ось таким шляхом. А, ми заходимо... Давайте поясню, тому що... Коротше, я прикріплю, я прикріплю, і за яким ми шляхом заходимо, і далі заходите, коротше, в папку Faces, Graphics, коротше, Faces, фото, фото, яке ви будете загружати, воно у вас обов'язково має бути... Е, зараз покажу. Ось ви його відкриваєте, дивіться, через Paint. Праву кнопку і через Paint р-, відкриваєте любе фото абсолютно. Нехай це ваше буде фото, там, нехай ви його десь взяли взагалі, якийсь це... Нема різниці, коротше. Ви відкриваєте через Paint, саме простіше вам буде це зробити саме через нього. Потім є в нас така іконка ось, змінення розміру.
та нахилу. Натискаєте сюди. Що робите? Далі пікселі. Ось. І дивитесь, ось тут дивитесь, змінюєте оце відсотки на пікселі. І дивитесь, щоб у вас тут було двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Це стандарт. Це стандарт, який має бути, який читає гра. Але якщо там буде якийсь другий розмір, все рівно прочитає. Може некоректно прочитати щось десь. Тому двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят має бути. От саме так. Потім що робите? Зберігаєте, просто зберегти. Все. Закриваємо. Що далі нам потрібно зробити з цим фото? Далі нам потрібно взяти, о, взяти з гри, ось ми залітаємо знову в гру, а взяти це ай ді п'ять один один дев'ять дев'ять шість шість. А, ми його запам'ятали. Далі ми просто собі залітаємо туди в папку назад. А, перейменовуємо на п'ять один один дев'ять дев'ять шість шість. Дивіться. Друзі, перейменовуємо фото на те, яке в нас ай ді в грі. Е, п'ять один один дев'ять дев'ять шість шість. Просто, просто здається. Ну, але є ще один нюанс. Якщо у вас ось тут ай ді не показує, це означає, що вам потрібно якусь другу тему поставити. Якщо хтось не розбереться, пишіть в коментарі до відео, я допоможу змінити тему, щоб було видно саме це ай ді. Потім залітаємо назад, друзі. Залітаємо сюди до, е, до цього нашого персонажу, вже якого ми обрали. Ось таке в нас ай ді виходить. Дивіться, щоб у нас коли є вже, коли є фото вже в грі, у нас вже буде в папці Faces також, ось цю, яку ми заходили, ось ми в ній, ми в ній знаходимося. У нас, ще раз перезайдемо в неї, у нас знаходиться тут сто відсотків це фото. Дивіться, нам його, щоб знайти, треба вставити сюди в пошук, он в пошук, нічого складного. Ми його знаходимо, дивіться, бачите, ми знайшли це фото, ось воно знаходиться у нас в цій папці. Що, що треба зробити? Якщо хочете його зберегти, це фото, ви його е- звідси вирізаєте, контрол ікс натискаєте і вирізаєте його собі, я не знаю. Та ось сюди його вирізаєте. Повернусь назад, там де наше фото, яке ми робили, ось воно. Коротше, і тут в папці у вас вже його Faces не буде, бо ви його прибрали звідти. Хочете, не прибирайте, хочете, можете просто замінити його, і воно у вас просто безслідно зникне. Але потім ви не зможете те фото назад повернути, якщо захочете. А потім, що ви робите? Ви берете це фото, яке ми тільки що зробили. Ви його копіюєте, контрол-C кнопки. А далі ви його що? Зараз для зручності опущу донизу, щоб показати вам, як це правильно робиться. А, контрол-В, і ви його вставляєте сюди. Все, воно з'явилось тут, друзі. Воно з'явилось тут. І це, це так можна зробити в тому випадку, якщо у вас вже є фото в гравця або персонала. Якщо фото вже є в грі. Якщо його немає, я покажу наступний метод, як робити це. Поки що ми зупиняємося на тому, що якщо є, є фото, ось так як тут. Тут є фото, є в нас Мартін, є його фото, все. Але як його замінити, я показав. Ми перекидуємо туди фото просто з заміною або просто закидуємо, а те прибираємо і підписуємо його назвою ай ді. Потім що ми робимо? Ми заходимо в налаштування. Будь ласка, ми заходимо в налаштування.
Це наступний крок. Це другий крок, і в нас вже зміниться face. Заходимо в налаштування, заходимо в інтерфейс. Перевіряю, чи правильно. А, нікуди, нікуди, друзі, нікуди не потрібно заходити. Просто перезавантажити тему. Врубаємо перезавантажити тему. Чекаємо. Комусь доведеться довше чекати, комусь швидше. Але воно перезагрузиться. Зараз ми дочекаємося, побачимо результат. Дочекалися, поки перезагрузилася тема. І що ж це в нас відбулося, слухайте. Обличчя, обличчя стоїть те, яке нам потрібно, яке ми хотіли замінити, і ми його замінили. В нас вже цей Мартін ось такий. Ось так виглядає наш Мартін. Ось і все. Все просто, друзі. Абсолютно ніяких складностей тут немає. Тут все дуже просто. Замінили і все. Але що буде, якщо, припустимо, ми зараз з вами відкриємо якогось сірого гравця, де немає фото? Що нам в тому випадку треба робити? Припустимо, це в нас буде реген, ось він. Або просто взагалі гравець без фото. Тут буде сірий, сірий гравець без ніякого фото. Різниці немає абсолютно. Різниці просто її немає, друзі. Що нам робити в такому випадку? В такому випадку ми так само запам'ятовувати нам потрібно оцей його ай ді, який тут ми бачимо, але вже з буквою R. Якщо там сірий гравець буде, то без букви R, просто ай ді, там цієї букви R не буде. А тут буде в нас ай ді R мінус двісті двадцять сімдесят два шість п'ять, о, шість, точніше дев'ять п'ять. Ми його запам'ятовуємо, цей е, ай ді. Потім виходимо з гри, заходимо в папку до нас, де Faces у нас написано, потім config бачимо таку, такий документ. Що нам потрібно? Відкрити його, ось, відкрити через блокнот. Бачите, написано редагувати в блокноті. Ми відкриваємо, ось він у мене вже відкритий. Потім, що ми робимо? Ми спускаємося, дивіться, ми спускаємося, можете от, ну, спуститися по цьому тексту, і у вас тут далі, ну тут такі, такі вже речі, знаєте, просто китайська мова якась починається. Ну це просто, друзі, башка в когось може просто бум і зірватися. Але не бійтеся, все нормально, спускаєтесь сюди, коротше, обираєте просто в себе рандомний тут момент, я не знаю, можете отступи зробити, так зручніше працювати. Отступи ці робите, нічого складного. Нічого складного, друзі. Потім, ось це ось в мене вже скопійований рядок. Я його взяв ось тут знизу. Дивіться, я просто беру знизу рядок. Пустий. І ось, я його сюди. Ну, припустимо, у нас тут нічого немає. Давайте приберемо. Ось нічого немає тут. Ми отступ зробили. Я ось беру, копіюю рядок цілий. контрол C і контрол V я його вставляю. Що нам далі потрібно? Нам далі потрібно саме скопіювати те ай ді, яке в нас було. Там було, здається, зараз, зараз я його напишу правильно. Дивіться, у нас там було R. У нас там було R, потім двісті двадцять. Давайте ще раз подивлюся.
сімдесят два шістсот дев'яносто п'ять. Е, просто, просто. Далі в блокнот. сімдесят два шістсот дев'яносто п'ять. Є, ми додали його сюди. Друзі, беремо його, копіюємо, щоб два рази не вс-, не переписувати. І вставляємо ще й сюди. Ось, оп. І все в нас є. Потім можете так залишити, можете, можете собі його поправити, щоб у вас рівненько все було. А то різниці немає. То взагалі потім що робимо? Файл. І зберегти натискаєте. Зберегти. Вам потрібно зберегти цей файл взагалі. І можете, в принципі, його можете вже і закрити. Можете вже і закрити. Або скопіюйте, ви ж скопіювали ось цю назву. Тепер, що вам потрібно? Ви закриваєте, так? Що вам потрібно? Дивіться, берете рандомне друге обличчя просто, абсолютно рандомне. Ось давайте, ось давайте, типу ми, я не знаю. Типу ми багато Netflix передивилися. Netflix, зв'яжіться, будь ласка, зі мною. Реклама <laughs> не безкоштовна. Жартую. Е, не зв'язуйтесь. Е, так, дивіться. Е, беремо ми, вставляємо сюди цю... А це ай ді також. І що ми робимо? Копіюємо. Це може бути будь-яке фото, і ще раз, це може бути будь-яке ваше рандомне фото, друзі, нічого складного немає. Заходите в цю папку потім і просто додаєте сюди контрол ве, контрол С, контрол ве, скопіювати, вставити. Все, вставили, дивіться. Вставили, в нас тут все знаходиться, заходимо, повертаємося назад до гри. Знову ж таки, заходимо в налаштування. І пророблюємо абсолютно те ж саме. Нам потрібно перезагрузити тему. Після того, як ви перезагрузите тему, у вас просто з'являється обличчя на регені. На регені обличчя, друзі, з'являється. І на сірому гравці те ж саме абсолютно. Абсолютно те ж саме. Тому нічого надскладного. Ось такі два варіанти у вас можуть бути, і ось так їх можна зробити. Тому чекаємо, поки перезавантажиться у нас це все, і потім дивимося вже результат. Друзі, бум! І що ми бачимо? У нас змінилося фото. У нас змінилося фото після того, як перезагрузилася тема. Все, ми можемо замінити абсолютно любе фото в цій грі, абсолютно нічого складного. А дуже вам вдячний за перегляд цього ролику. Проставляйте вподобайку, друзі, напишіть якийсь коментар, може, я не знаю. А може ви там якісь ще способи знаєте, або ви хочете якийсь другий е, ролик, як що зробити, запитуйте, пишіть, друзі, буду радий всіх бачити, бачити ці коментарі від вас. Дуже і ще раз вдячний всім за допомогу, а за допомогу людям, які допомагають взагалі каналу. Дуже велика вдячність вам. Тому цей ролик, він тільки завдяки вам виходить. І всім взагалі, хто навіть дивиться, переглядає ці ролики, це серце. Всім подяка, до нових зустрічей.
Так, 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 так.